Так, вітаю вас на своєму каналі. Зараз буде короткий огляд сумочки жіночої. Така сумочка виконана в венеціанському стилі. Погляньте, який візерунок приємний. Цей візерунок є, це є технологія гарячого тиснення. Цей візерунок вже не стирається і погляньте, наскільки він рельєфний. Ви, можливо, помічаєте, ця сумочка комбінована. Вона є в темно-зеленому поєднанні з коричневим кольором. Це є більш універсальне таке поєднання, тому що ви можете використовувати під декілька кат, е, стилів, під декілька комбінацій одягу, вам вже можна її буде використовувати більше і більше. Це є таке яка, рішення, яке буде для людей, деяких, які хочуть бачити, у нас є моделі, які різних комбінацій. І також ми зразу вам будемо показувати, наскільки вона може бути універсальна, ця сумочка. Ця сумочка може бути в трьох моделях. Вона може бути просто клатч, може бути і тут є всередині ремінець, і вона буде просто сумочкою через плече, і вона може бути ще рюкзачком. Давайте поступово буду показувати все. Коли відкриваєте її, всередині бачите, такий є яка невеличкий бонус плюс, це є е, ключниця. Тому що ми знаємо, що часто буває, що ви використовуєте, як наприклад, якийсь магнітик або ключі від автомобіля, або ще щось, і їх, щоб не шукати по цілій сумочці, воно є спеціальне таке місце, де ви можете їх прищіпати собі, і зразу ви вже бачите, вони є на місці постійно, і не будуть губитися і падати на самий низ. Дуже зручно і практично для вас. Закриваємо модельку і зразу, що ми другим ділом, це можемо, бачимо такі півкільця, вони використовують подвійну функцію. Ви сюди защіпаєте такий карабінчик, і у вас ще виходить сумочка на плече. Все дуже просто і зручно. Все, у вас готова сумочка, яку ви можете носити, і також є ще невеличкий кас плюс, що ви можете регулювати висоту. Погляньте, це є спеціальні е, такі карабінчики і, пря-, і, і пряжка невеличка е, з отворами, собі від залежності від пори року ви регулюєте. Е, літом потрібно вам буде її яка зменшувати, а зимою будете збільшувати за рахунок того, що у вас ви одягаєте одяг. Так, зараз вам буду показувати наступним, це є, як її перетворювати на рюкзачок. Всередині ви, можливо, помітили, є додатковий ремінець. Цей ремінець ви використовуєте для рюкзачка, бачите? І також це є кишенька. Це кишенька для того, щоб ви сюди могли собі спеціально є для телефону. Все дуже просто, зручно і прак-, і компактно. Так, витягнули додатковий ремінець. Цей ремінець старайтеся відщипнути і не загубити, тому що він є коротший за той, і щоб вам було більш зручно і комфортно носити, і щоб він був не задовгий, вам потрібно цей ремінець зберігати.
Відщипаєте цей ремінець коротший. І наступне діло, що вам потрібно зараз буде зробити, це через знайти такий кат, знизу є півкільця оці. Вам потрібно буде сюди проселити цей довший ремінець. Рівномірно з обох сторін про, кажуть, по одній частині за все закладаєте і вирівнюєте. Для чого це? Для того, щоб вам сумочка зараз в подальшому не перекручувала. Затягнули і все. Вам в подальшому треба зараз на ці пряжки защепити її, відрегулювати під власні кат параметри. І ви маєте повноцінну модель, яку ви використовуєте собі для прогулянок, велопрогулянок, і у вас же дві руки звільняються. Чик, ви відрегулювали собі, все. Затягуєте, і у вас є повноцінна моделька вже. Так само зачіпаємо цю другу сторону. Дивимося, щоб не перекручувалися ремінці, що не було яка це гладка сторона і ця гладка сторона один до одного. Зараз вам покажу ще одні переваги цієї сумочки, це її, якщо я наголошую, не наголошую, це її довговічність. Чому? Тому що це використовується технологія гарячого тиснення. Вона покращує експлуатаційні можливості, за рахунок чого, що це є шкіра вже, і вона є, яка при високій температурі вона запікається, і ця шкіра стає ще більш міцнішою. Хоча в ній і так товщина близько трьох міліметрів, погляньте, три з половиною міліметра, це такої шкіри виготовляють ремні. Це є шкіра з корови бика. Погляньте, яка сумочка, яка комбінація приємних кольорів спокійних, темно-зелений з коричневим низом, може бути будь-яка комбінація, яка вам потрібна. Можна зробити за вашими побажаннями і на замовлення.